У вітчизняних садах найчастіше зустрічається звичайна вишня деревовидної і чагарникової форми. Рідше садівниками вирощується кущова вишня, степова і повстяна, а вже інші різновиди вишні і зовсім не користуються популярністю. Особливості вирощування кущової вишні. Степова вишня являє собою невисокий чагарник з розлогою кроною кулястої форми. Якщо висота звичайної вишні може досягати чотирьох-шести метрів, то кущова вишня виростає всього лише до півтора-двох метрів, причому поруч з нею зазвичай утворюється багато кореневої порослі, за рахунок якої чагарник з часом оновлюється. Переваги степової вишні визнана однією з найбільш посухостійких і зимостійких, здатна витримувати морози до п'ятдесяти градусів, різновидів вишні не відрізняється особливою вимогливістю до ґрунту. На кам'янистих, бідних ґрунтах з кущової вишні теж можна отримувати непогані врожаї. Хворобами і шкідниками уражається слабо, використовується не тільки з метою отримання плодів, але і для прикраси ділянки завдяки своєму рясному раннього цвітіння і яскравого плодоношення. Недоліки степової вишні не настільки тіньовитривала, як звичайна вишня, любить рости на освітлених сонцем ділянках. Плоди більш терпкі і кислі, ніж у звичайної або повстяної вишні. Степова вишня є багаторічним чагарником і може рясно плодоносити протягом п'ятнадцяти років, однак для цього необхідно посадити її в потрібному місці і забезпечити належний догляд. Перш за все, слід вибрати місце для посадки саджанця. Бажано, щоб кислотність ґрунту була близька до нейтрального рівня, а сама ділянка не був затіненим. Рекомендується садити кустовою вишню на рівнинній ділянці, тоді весняні води не зможуть завдати непоправної шкоди коріння чагарнику, оскільки степова вишня прекрасно переносить посуху. Вам не доведеться витрачати час і сили на регулярні поливи, однак без уваги кустовою вишню залишати теж не варто, щоб з року в рік збирати незмінно хороші врожаї. Потрібно дотримуватися певних правил вирощування вишні. Основний догляд за кущовою вишнею включає в себе регулярне розпушування ґрунту для забезпечення постійного надходження кисню до коріння рослини, видалення всіх зростаючих поблизу бур'янів, які забирають поживні речовини у чагарнику, внесення добрив і підгодівлі кілька разів за сезон. Кущова вишня любить суперфосфатні добрива, зазвичай вносяться восени, деревну золу та інші мінеральні добавки, що забезпечують їй гарний розвиток і зростання плодів. Два-три поливу за сезон. Корисно буде полити кустовою вишню після цвітіння, а також під час росту плодів, щоб вони змогли насититися необхідною вологою. Зручно поєднувати поливи з підгодівлею чагарнику. Для правильного формування чагарнику необхідна своєчасна обрізка вишні кущовий, яку необхідно починати ранньою весною.
Регулярне оприскування і лікування кущової вишні від садових шкідників і небезпечних хвороб, яким вона сильно схильна на всіх етапах росту і розвитку, особливо страшною напастю є кокомикоз, здатний викликати пожовтіння і передчасне опадання листя. Важливо також правильно підібрати сорти кущової вишні так. Самим зимостійким вважається сорт Морель. Не боїться кокомикоза курчатовська вишня, відрізняється стійкістю до хвороб вишня ашинська, а високою врожайністю славиться сорт болотовська, що потрібно врахувати при обрізанні кущової вишні однією з найважливіших процедур, які потребують як звичайна вишня, так і кущова вишня, є обрізка гілок у весняні та осінні місяці. Обрізка вишні дозволяє не тільки сформувати крону, щоб було зручніше доглядати за чагарником і збирати плоди, але також має великий вплив на загальний стан рослини, його розвиток, стійкість до хвороб і на врожайність. При обрізанні кущової вишні майте на увазі, що плодоносить вона тільки на пагонах, які виросли в минулому році. На формах першої групи букетні гілочки у степової вишні, якщо і з'являються, то в дуже незначній кількості. Квітки, зібрані в суцвіття, розпускаються з бруньок, які утворюються по всій довжині однорічної гілки. Починати обрізку степової вишні слід з першого ж року після її посадки і обов'язково приділяти час санітарної і формує обрізку щороку, поки чагарник здатний плодоносити. Так ви забезпечите своїй кущовій вишні гарний розвиток, зміцните чагарник і значно продовжите термін його плодоношення. Та й на якості плодів регулярна обрізка гілок позначиться найсприятливішим чином. Особливості обрізки вишні кущовий. При весняному і осінньому догляді за кроною обов'язково вирізаються всі сухі і хворі гілки. Укорочення гілок у степової вишні проводять тільки в разі формує або омолоджуючої обрізки. При проведенні формує обрізки у степової вишні в українських кліматичних умовах рекомендується формувати низькоштамбовою або кустовою крону. Для цього обрізають верхівку втечі продовження і викликають утворення бічних пагонів внизу чагарнику. У нижній частині кущової вишні гілки повинні розташовуватися через кожні три-вісім сантиметрів, а всі зайві пагони вирізують, якщо у звичайної вишні для формування не менше п'яти гілок, щоб вийшов розлогий багатостовбурний кущ. Надалі потрібно буде лише проріджувати пагони всередині куща, щоб не випускати його загущення. Коли довжина при зменшується, стовбури куща починають старіти приблизно через сім років. Пора зайнятися омолодженням чагарнику, поступово вирощуючи нові стовбури з кореневої порослі і вирізаючи старі. Кустовою вишню можна омолоджувати за рахунок стеблових нащадків, які в міру відмирання гілок утворюються з придаткових бруньок, що ростуть на підземних стеблах.
Стеблові нащадки добре ростуть і плодоносять, повноцінно замінюючи втрачену частину крони. Зайва густа крона у вишні не бажана з тієї причини, що чагарнику буде не вистачати поживних речовин одночасно на подальше формування крони і на дозрівання великої кількості плодів. Крім того, в загущених кущах урожай розміщується тільки на периферійних гілках, відповідно врожайність вишні помітно знижується.